Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Valentyna life, і сьогодні я вам пропоную приготувати отакі не то пиріжечки, не то булочки із капустою, із тіста філо. Готується дуже швидко, дуже просто і дуже смачно. Я нажарила капусти, тут морква, цибуля, додала кетчупу, соль, перець, трошки сахара. І моя начинка для моїх пиріжків готова. У мене є тісто філо, і зараз я його буду змазувати маслом. Так, змазали. Тепер зараз сюди положу начинку з капусти. І починаю тісто завертати в таку трубочку. Ось така трубочка у нас вийшла. І зараз ми його звернемо в булочку, будемо говорити, як такий пиріжечок. Ось так. Ось така вийшла булочка, яку ми відправляємо на наше деко. І далі продовжуємо робити те саме. Так, і загортаю їх, ці трубочки. Так, ми накрутили наші булочки. Тепер змажемо їх зверху маслом і відправимо їх в духовку при температурі 180 градусів до готовності. Отак посипаємо кунжутом для краси. Духовка моя нагрілась, і я відправляю. Ну і ось наші пиріжечки приготувалися. Готувалися вони в мене 20 хвилин в духовці при температурі 180 градусів. Так що готуйте дуже швидко, швидко, не потрібно міситися з тістом і виходить дуже смачно. Так, ну і знову хочу з вами поговорити про медицину. А медицина в Великобританії мені дуже і дуже подобається.
Так як ми хворіємо на гіпертонію, нам прийшов лист, верніше чоловікові від лікаря, що потрібно переміряти тиск. Міряти тиск потрібно 7 днів і всі ці результати відправити лікарю на його почту. Ми це зробили, тиск переміряли, тиск був високий, і так як тиск високий, лікар назначив йому, ще потрібно було здати аналізи крові. Ми заблокували дату і час здачі аналізу крові, але це було здача аналізу крові в іншій лікарні. Поліклініка в одній, а там, де здають аналізи, це в іншій лікарні. І на той час, коли був високий тиск, він дозначив ще ліки, він назначив ще ліки від холестерину, і це я говорю про те, що ми до лікаря не ходили. Нам самим прийшло лист, це лист контроль на почту, і сам лікар вже дозначив ліки. Потім, коли ми здали аналіз крові, холестерин виявився дуже високий. І сьогодні нам прийшла відповідь про те, що ті таблетки, які ми п'ємо від холестерину, потрібно дозу додати у 2 рази. Так що отакі діла. От мені подобається, що ви у лікаря тут під контролем. Ви можете не йти до лікаря, але він, коли потрібно, буде вам присилати лист і назначати на аналіз крові і на тиск, тому що якщо ви це не зробите, то вам ліки не випишуть. Ну і тепер треба пити ці ліки 8 неділь. Через 8 неділь потрібно знову заблокувати здачу аналізу крові, здати аналіз крові, і тоді вже, коли лікарю прийде відповідь аналізу крові, він вже вам напише листа, що потрібно робити далі. Що він, будемо говорити, подивиться, чи потрібно до нього на прийом іти, чи потрібно замінити ліки, чи потрібно ще щось робити, ну це вже буде потім. Це я про те, що вам не потрібно тут ходити до лікаря, якщо вас так нічого не, будемо казати, не турбує. Лікар, ви у лікаря під контролем, якщо у вас якісь такі хронічні хвороби, будемо казати, і він сам напише вам листа, коли і що вам потрібно зробити. Але, звісно, якщо вас щось турбує сильно, ви записуєтесь до лікаря. Ну і ще хотіла сказати про стоматологію. От зі стоматологією це проблема Великобританії, так як медицина тут безкоштовна, але добавлю, за ті ліки, які вам назначає лікар пити, ви за ці ліки платите. Ну і стоматологія також безкоштовна, якщо ви записані до лікаря у NHS. Но це зараз зробити неможливо, тому що лікарів, стоматологів немає, їх мало.
Ну, і так як мені потрібно до лікаря, я записалася до платного. Це коштує 32 фунта. І в цю суму входить рентген зубів і лікар, ну, буде робити обстеження. Все. Що буде далі, я не знаю. Це мій візит буде в кінці лютого місяця. Були години, коли можна було прийти і записатись раніше, на початку лютого, але у нас часи лікаря не співпадали з моїми часами, коли я могла зробити до нього візит. Тому записалась на пізніше, мені це не горить, як, скажімо так. Ну і що буде далі, скільки це буде коштувати, що лікар назначить після обстеження, що він порекомендує, я вам потім скажу. Але я вважаю, що якщо за 32 фунти за обстеження і за рентген, ну, це невелика сума. Але, одне але, кажуть, що коли зуби ставити, лікування це тут дуже дорого, коли ти за це платиш. Подивимося, що буде далі, я вам розкажу. Пишіть, питайте, буду вам розповідати, що вас цікавить про Великобританію. Ну, а ми зараз готуємося до екзамену. В понеділок у нас екзамен. Екзамен буде на слух, тобто ми будемо сидіти з преподавателем, з вчителем, як правильно сказати, один на один. Це все буде зніматися на відео. Він вам буде задавати питання, ви повинні відповісти на це питання, він буде вам читати текст і потім задавати питання, ви повинні відмітити в тексті відповіді на ті питання і повинні також уміти своєму педагогу теж задати питання. Як це все буде, також вам розповім. Так що, якщо цікаво, дивіться, підписуйтесь на мій канал, ну і пишіть свої коментарі.